Вітаю! Сьогодні ми з вами вчергове поговоримо про таке цікаве явище, як електронегативність. Ви могли помітити, що в цьому юніті достатньо багато говориться про електронегативність. І це, знову ж таки, не тому, що авторам просто подобається говорити про це явище, а тому, що воно є дуже важливим для розуміння тих чи інших речей в хімії. Зокрема, сьогодні ми використаємо знання про це явище для того, щоб розібратися з природою хімічних зв'язків. Так, якщо у нас з вами є два метали, то між ними буде утворюватися металічний зв'язок. Якщо у нас з вами є два неметали, то ми знаємо, що їх буде об'єднувати ковалентний зв'язок. Він буває полярний та неполярний, але про це ми поговоримо пізніше. Якщо ж у нас з вами є метал та неметал, то вони будуть між собою об'єднуватись йонним зв'язком. В даному випадку ми з вами можемо говорити про певну шкалу електронегативності, тобто про певну зміну електронегативності, яка буде впливати на те, перед нами йонний чи все ж таки ковалентний зв'язок. Коли ми говоримо про ковалентні зв'язки, ми пам'ятаємо, що вони є полярні та неполярні. Відповідно, полярний ковалентний зв'язок, він буде рухатися в сторону саме збільшення електронегативності, тобто буде рухатися саме в сторону до йонного зв'язку. І десь тут на цій шкалі ми зможемо якраз знайти ковалентний полярний зв'язок. Розберімо це питання на прикладах. Є у нас з вами, наприклад, оксиген та гідроген. Відповідно, між оксигеном та гідрогеном утворюється зв'язок. Оскільки оксиген та гідроген у нас є неметалічними елементами, ми знаємо, що між ними утвориться ковалентний зв'язок. Але в даному випадку електронегативність оксигену та електронегативність гідрогену, вона буде відрізнятися. Причому відрізнятися буде достатньо видимо. За рахунок цього ми з вами можемо говорити про явище, коли оксиген в даному випадку буде спільну електронну пару, яка є характерна для ковалентного зв'язку, наближати до себе. За рахунок того, що оксиген буде ніби перетягувати до себе спільну електронну пару, навколо нього утвориться більш негативний заряд, оскільки більше електронів він до себе перетягне. Навколо ж гідрогену в даному випадку утвориться більш позитивний заряд, який буде відповідно робити даний зв'язок зарядженим з обох боків. В наступних відео ми з вами побачимо, що це буде грати ключову роль для дуже багатьох процесів та міжмолекулярних взаємодій.
Відповідно, в даному випадку у нас з вами два неметали, і вони мають достатньо відчутну різницю між електронегативністю. Тобто полярний зв'язок, він десь знову ж таки тут у нас буде на шкалі знаходитись. Йонний зв'язок передбачатиме ще більшу різницю між електронегативністю різних елементів. Так? Наприклад, якщо ми з вами візьмемо метал літій і, відповідно, не метал оксиген, то електронегативність між ними буде мати ще більшу різницю. За рахунок цього ми будемо говорити про більші заряди. Ну і ми з вами пам'ятаємо, що йонний зв'язок, він, в принципі, ґрунтується на тому, що один з йонів набуває позитивного заряду, а інший з йонів набуває негативного заряду. А що ж стосується металів? З таблиці ми можемо побачити, що метали мають відносно низький рівень електронегативності і, в принципі, мають достатньо близькі значення електронегативності. Тому ми з вами не позначили їх на цій нашій шкалі, оскільки для металів характерна інша будова ґраток і характерним є момент усуспільнення електронів. Тобто електрони одночасно належать великій кількості атомів металу, який буде утворювати дану ґратку. Тому явище електронегативності тут не буде грати такої ключової ролі, як у побудові ковалентних полярних зв'язків або ж йонних зв'язків. А більше про електронегативність ми з вами поговоримо в наступних відео. Тож, до зустрічі!